Так, це у нас Peugeot Boxer дві тисячі восьмого року. По-моєму, mk три. Закидую ремінь ГУР. Дивився в Ютубі пару відосів. Це все фігня. По книжці треба відкрутити на шківу двигуна е, три болта, два повністю, один лишити, і тоді шків буде прокручуватися. Але я знайшов е, легший варіант. Е, ремінь на тамтому шківу двигуна надіваємо повністю. Тут заводимо його зверху. Йдемо до цього колеса лівого, піддомкрачуємо і прокручуємо по часовій стрілці. Тоді е, на шостій передачі включаєте шосту передачу в машині і прокручуєте колесо по часовій стрілці в цю сторону. В праву проти, так? Проти. Тоді в ліву сторону прокручуєте колесо, і в зацепі буде крутитися шків двигуна. Разом з цим запихаєте сюди отвертку, щоб підважити, і прокручуєте. Один, але то треба двох чоловік. Один прокручує колесо, і другий, і воно легесенько чікс і заскакує. От і все. А то я дивився, шукав відоси в Ютубі, у них там дуже сложно. А я собі так подумав, що так набагато легше. І без ями, та. Просто зняти морду. Ну, якщо навіть, по-моєму, якщо навіть не знімати морду, то доступ буде. Хіба що треба, біда в тому, що двох чоловік треба. Один крутить, другий тут надіває. І всі проблеми.